У цій багатоповерхівці вибиті вікна. Снаряд поцілив поруч із будинком дванадцятого березня, розповідає Роман.
Отак ішли осколки, ось зайшло, ось вийшло. І воно в трубу зайшло. І дорога. Снаряд попав в деревину і пішло накривати куполом. Посікло там дорогу сильно, е- зрізало дерево. Там до сих пор лежать е- залишки деревини. Ну, так якби е, єдине, що сказали, що пострадав тільки водій, не водій, а боковий мусорної машини. І його зразу відвезли у лікарню. Воно е, хвилина півтори було між прильотами. Це е, пробило скло патроном, ударило в стінку і встряло воно в угол, в деревину. Пол. І ось патрон.
Минулої доби у Херсонській територіальній громаді обстрілами пошкоджені два приватних і вісім багатоповерхових будинків, гараж, дві господарчі споруди, повідомив у своєму Telegram-каналі начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. За минулу добу поранені три людини.
Зранку, в обід, близько одинадцятої, було поранено двох чоловіків, їх було шпиталізовано. Також вчора на міні знову підірвався біля села Андріївки, як і позавчора, ще один чоловік, сорокадвохрічний чоловік, отримав травматичну ампутацію ноги. На жаль, важке поранення отримав чоловік, був доправлений до лікарні, зараз в хірургічному відділенні лікарі йому допомагають.
Не припиняли російські військові гатити і по Бериславському району. Обстріляли Нововоронцовську, Бериславську, Милівську, Новоолександрівську і Тягинську територіальні громади, розказав начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по населеним пунктам Тягінка, Отрадокам'янка, Хрещенівка, Шевченківка, Золота Балка та Дудчани. Окрім цього, ворог із реактивних систем залпового вогню наніс удари по населеному пункту Львова. Використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Бериславу. В результаті вказаних обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди мешканців, також сільськогосподарська техніка.
Всього за минулу добу під вогнем російських військових були п'ятнадцять населених пунктів правобережжя Херсонщини, розповів Олександр Толоконніков. Національна поліція області відкрила тринадцять кримінальних проваджень за фактами порушень законів та звичаїв війни, повідомили у Нацполіції області. Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.